Про те, який буде новий навчальний рік, які особливості, що варто знати і до чого готуватися, сьогодні говоримо з нашим гостем Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної адміністрації.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Олег. Яким буде новий навчальний рік? Чи вже відомо щось про формати і строки, які будуть е, застосовуватися в Львівській області?
Найперший навчальний рік повинен початися відповідно до закону про загальну середню освіту першого вересня, як завжди. Наступне форму навчання обирає, я хочу на цьому наголосити, педагогічна рада закладу і також батьки. Батьки можуть відповідно до їхніх заяв обирати форму навчання для їхньої дитини, бо саме вони відповідають за безпеку своїх дітей, несуть відповідальність за безпеку неповнолітніх дітей. Все інше це є зроблено на допомогу закладам освіти, до прикладу, створені є комісії, куди входять представники Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції, інших служб. Вони дають висновки про те, чи є безпечні умови навчання, чи бомбосховища, чи ті приміщення для укриття учнів під час загрози бомбардування з боку Російської Федерації є безпечними чи ні. На основі цього до першого вересня більшість колективів, практично всі колективи повинні прийняти рішення, в якому, який, який формат навчання буде в цій школі. Хочу також звернути увагу на те, що дуже часто і в медіа, і в, з вуст політиків звучать терміни, які є непридатні для використання. До прикладу, говорять, що може бути очна форма навчання, віддалене навчання, тобто дистанційне, або змішана. То хочу підкреслити, що такої форми навчання, як змішана, нема. Її просто нема в законодавстві. Може бути поєднання різних форм навчання, такої як очна, очна форма навчання і дистанційна. В тій чи іншій конфігурації, в залежності від того, які є умови. До прикладу, якщо є приміщення, є бомбосховище, в яке поміщається, припустимо, половина учнів, тоді школа може розпочати навчання в форматі поєднання цих форм, тобто через день можуть половина школи навчатися очно, половина дистанційно. Але це знову ж таки залежить від умов, які є в школі, і рішення ухвалює педагогічна рада спільно з батьками.
Ви говорите про те, що батьки будуть писати заяву, де зможуть вибрати навчання, але очевидно, що можуть бути ну, різні заяви в межах там одного класу навіть.
Це є проблема, тому ми рекомендували громадам обрати якусь школу, яка не зможе працювати очно, для того, щоб вона могла для всіх учнів громади провадити дистанційне навчання.
Угу.
Бо неможливо вчителеві, уявіть собі, як вчитель може вести урок очно і дистанційно, одночасно поєднуючи ці дві форми. По-перше, це велике навантаження на вчителя. Ніхто вчителеві за це доплачувати не буде, зрозуміло, бо нема коштів відповідно в бюджеті. Тому потрібно подумати над тим, як розподілити ці форми навчання і як оптимізувати це все в межах кожної громади. Крім того, в нас є дистанційні школи, є така українська дистанційна школа, яка працює, вийшла з Львівської політехніки, і вона буде навчати дистанційно і далі не тільки учнів з зони бойових дій, не тільки тих учнів наших, які є за кордоном, але й тих учнів з Львівської області, які не зможуть навчатися очно в наших школах.
Стояло питання, особливо по, по області, питання шкільних автобусів, які мають ну, довозити дітей на навчання і з навчання. Чи вирішилося це питання, чи, чи можливо воно ну, буде якось в процесі вирішуватися?
Найперше, ми готуємося до закупівлі частини автобусів, наскільки це дозволять нам кошти в сьогоднішніх умовах. І в першу чергу автобуси будуть отримувати ті громади, в яких не оптимізована достатнім чином мережа, і внаслідок цього в них є проблеми, виникають рік до року проблеми з зарплатою. Тому якщо громади будуть оптимізовувати свою мережу, вони отримають автобуси для того, щоб підвозити учнів. Наступне, там, де автобуси вийшли з ладу, їх стало менше, то ми е, також ті громади постараємося максимально поповнити автобусами. Їх буде не так багато, як ми думаємо, але частково це вирішить питання. Крім того, не всі школи будуть навчатися очно, частина буде дистанційно, тому не думаю, що варто перебільшувати проблему з автобусами, оскільки може просто не бути довезення учнів через дистанційну форму навчання. Це ніхто не враховує.
Чи можете ви сказати по кількості учнів, зараз ж формуються списки, буде їх на вересень більше, менше цього року
У нас, якщо буде менше, то буквально тисяч на чотири-п'ять. Минулого року в нас по області.
по області?
Минулого року в нас було двісті вісімдесят сім тисяч учнів. тридцять тисяч приблизно наших учнів виїхало за кордон з початком війни. Приблизно така сама кількість учнів до нас прибули в школи, це Учні, діти наших співгромадян, які вимушено переїхали з зони бойових дій на територію Львівщини, тому в нас баланс учнів якби зберігся. З цього року вже по поданих заявках в школи області точно піде близько чотирьох тисяч учнів з інших регіонів. І те, що в нас починається з цього року зменшення динаміки наповнюваності перших, молодших класів, перших класів, власне, ця кількість дітей компенсує. І в нас буде двісті вісімдесят десь три тисячі учнів цього року.
При цьому також стоїть ще питання документів. Документів для навчання або ну, по навчанню тих дітей, які виїхали зі Львова, перебувають за кордоном, і одночасно тих дітей, які прибули сюди і будуть вчитися на Львівщині.
Перше, ті наші учні, які перебувають за кордоном, вони, в них є два варіанти. В залежності від країни перебування, бо кожна країна перебування має свої умови, вони можуть піти в місцеву школу країни перебування і вивчати предмети, такі як хімія, фізика, математика, тобто ті, які є і в наших школах, такі загальнотехнічні дисципліни, а предмети гуманітарного циклу, українська мова, література, історія України, вони можуть і надалі дистанційно вивчати в своїх школах, у яких вони зараз, можливо, ще рахуються як учні. І в такий спосіб, відповідно до роз'яснення Міністерства освіти, яке ми зараз в міністерстві опрацьовується і буде найближчим часом надіслано, Україна буде визнавати, зараховувати ці предмети, ми будемо зараховувати в атестатах, в свідоцтвах про середню освіту. Тобто буде написано, наприклад, хімія зараховано, математика зараховано. Якщо треба буде визначити рівень знань, тоді, відповідно, буде іспит чи тести відповідні, які визначать рівень знань, який отримав учень в школі за кордоном, і ця оцінка буде поставлена в атестат про середню освіту.
Як я розумію, судячи з кількості учнів, не передбачається, що якісь школи просто будуть закриті, не будуть працювати по області.
Ні, в нас такого не передбачається, кількість учнів залишається ця сама, хоча кількість шкіл скорочується. В нас громади а, закривають тринадцять шкіл. Станом на сьогодні та, та інформація, яка в нас є, тобто в нас тисяча сто тридцять шкіл, які завершили навчальний рік, розпочне тисяча сто сімнадцять.
Це вже відомо, де
Відомо.
пам'ятаєте, щоб сказати.
Ну, зараз так не пам'ятаю всіх, всі ці школи, і щоб мене не викликали хвилю е, невдоволення, то, як правило, це школи першого рівня, це початкові школи, в яких просто не залишилося учнів, в яких може бути там п'ятнадцять учнів, менше двадцяти п'яти учнів.
І їх тоді утримує громада, вони, на них не виділяються кошти освітньої субвенції. І, власне, не всі громади мають можливість утримати, та й, як показують наші дослідження, якість знань учнів в більших школах є вищою. Не тому, що там кращі вчителі, бо вчителі кругом одинакові професійні, а тому, що такий фактор, як конкуренція, він є суттєвим чинником. Ну і можливості більше, більше різного роду занять, гуртків в більших школах, тому така, така картина є по якості освіти.
До речі, чи можна зараз говорити про якісь певні підсумки національного мультитесту?
Попередньо можу сказати, що на Львівщині знову є двохсотбальники. З того, що я знаю, є їх достатня кількість. Точну кількість будемо знати, коли завершиться мультитест. Крім того, ми можемо зробити ще один висновок, що така форма тестування може зберегтися і надалі, дасть Бог закінчиться війна, то і в мирні часи тестування на комп'ютері буде набагато зручніше, ніж в паперовому форматі. Тому що паперовий формат – це потрібно кодувати, надсилати і так далі. А так дитина сіла за комп'ютер, відбулося тестування і відразу є результат, про який знає учень.
Є така трохи дивна тенденція, яку я не зовсім розумію. З одного боку, є інформація про велику кількість золотих медалістів, школярів. Ви зараз говорите, є двохсотбальники по мультитесту. З іншого боку, є інформація про зниження прохідних балів при вступі в вузи. Необхідність цього там, ну, по-різному аргументують. Як ви це оцінюєте?
Я це оцінюю як боротьбу всіх вузів за студента і за роботу. Мені чомусь здавалося, що спочатку, що військова агресія навпаки прискорить реформування вищої освіти. На жаль, ми таких тенденцій не спостерігаємо. Очевидно, більшість закладів вищої освіти треба було провести моніторинг, і ті заклади, які просто не виправдовують себе, не дають належних знань, а штампують дипломи, їх треба було закрити. А студентів перевести в такі заклади поважні, які вищі по рейтингу і дають набагато якісніші знання. От, до прикладу, я вам хочу нагадати історію, коли міністр освіти Іван Вакарчук закрив Львівський ставропігіон. Які були протести, студенти протестували, вони не звикли, що треба по-іншому до сесії готуватися, що зовсім інші підходи, але їм всім дали можливість навчатися в Львівському університеті, в Львівській політехніці за вибором, де є такі спеціальності, вони могли спокійно перейти. І це було правильне рішення. Але таких рішень потрібно набагато більше. Крім того, що ми спостерігаємо? Постійне зниження прохідного балу на педагогічні спеціальності. До чого це призведе? Через п'ять-сім років ми отримуємо зовсім іншу якість вчителів? Так не може бути. Ми повинні, держава повинна думати про те, як підняти якість е, освітян, тому що воно потягне за собою якість суспільства в цілому. Чому е, Сінгапур, який є, який займає перше місце в світі за якістю освіти станом на сьогодні, е, нас чомусь спонукають вивчати фінський досвід, я дуже поважаю фінський досвід, але не бачу, що без того фінського досвіду ми робили висновки. Бо Фінляндія зараз пересунулася з першої десятки в другу десятку по якості середньої освіти. Але ми не використали одну позитивну річ, ну, принаймні одну з тих позитивних речей, яка, яка є в фінському досвіді. Реформу в Фінляндії робили директори шкіл. І тому в нас є рада директорів в Львівській області, тому ми зібрали найкращих, відкриті, приймати всіх інших бажаючих. І саме вони зараз рухають частину реформування в середній освіті. Тому в нас з'явилося положення про, на посаду директора школи, яке ми запропонували всім до розгляду громадам і надіслали в міністерство. Тому ми зараз готуємо, прошу?
Ви маєте на увазі, ви маєте на увазі конкурс на посаду?
Так? Тому що зараз ситуація така, що типове положення, нема типового положення, яке би було обов'язкове для всіх громад України. І ми для Львівщини розробили таке типове положення, яке зовсім по-іншому, зовсім інші підходи запроваджує. До прикладу, спочатку, щоб стати директором школи, треба пройти тестування на знання законодавства про освіту онлайн. Не, не, не готує місцева там комісія в кожній місцевій раді, а це готується або в міністерстві ми пропонували, поки що це готує там наш інститут післядипломної освіти. Також, якщо набирає п'ятдесят відсотків, тоді бали не, не зараховуються кандидату, а просто це є якби перепусткою до наступного етапу. Mm-hmm. Наступний етап – це е, ситуативне завдання. Також набирає людина більше п'ятдесят відсотків, орієнтується в цих питаннях, переходить до наступного етапу. І тоді наступний етап – це батьки, вчителі, громадськість, представники ради, представники е, органів управління освітою. І найважливіший компонент – це стратегія розвитку закладу. От якщо є бачення в людини розвитку закладу, значить вона лідер, має основи знання законодавства, то раду собі дасть. Як якихось деталей не знає, то вивчить. Головне – це бачення розвитку закладу і як людина бачить цей заклад, розвиток дітей в цьому, в межах закладу. Тому ми запропонували це типове положення. Сподіваюся, що Комітет з питань освіти і Міністерство освіти все-таки повернеться до цього положення з вересня. Маю таку надію. І це підніме, якщо ми за рік, два, три, коли відбудуться конкурси по всій Україні відповідно до нового положення, то ем, Ми отримаємо зовсім якісніший склад директорського корпусу, який, в свою чергу, буде додавати нам до якості нашої середньої освіти.
Тобто ви зараз чекаєте нового розгляду в комітеті, і потім, і, та, і потім в разі позитивного висновку розгляду і прийняття.
Ну, сподіваємося. Ну так, бо ми вважаємо, що не робити нічого це неправильно, тому що, ну не, вибачте, ну не може митник бути директором школи при всій повазі. Ну не може людина, яка була громадським активістом, керувати освітою. Ну так не може бути. Мають бути керувати фахівці. Знаєте, в нас політикою і освітою, і медициною можуть займатися всі, тільки не освітяни і, і медики. Тобто, тому в тому є проблема. І ми хочемо, щоб освітою займалися фахові освітяни. Крім того, зверніть увагу, що з закону про повну загальну середню освіту вилучили таку норму, що в школу, людина, яка приходить в школу на посаду вчителя, повинна мати обов'язково педагогічну освіту. Зараз може не мати. Ми вважаємо, що це є неправильно, тому що людина, яка приходить в заклад освіти, вона повинна володіти методиками, вона повинна знати вікову психологію, тобто вона має мати той інструментарій, з яким вона має працювати з учнями.
До речі, ми говорили про кількість учнів, як міняється. А як міняється кількісний і якісний склад вчителів-викладачів в зв'язку з війною, переїздами?
В нас тридцять п'ять тисяч вчителів в Львівській області було станом на перше вересня минулого року. Під час війни, в перші тижні війни, виїхало приблизно тисяча педагогів, тобто тридцять чотири тисячі залишилися, і з них десь з цієї тисячі десь вже більша половина повернулася. Тобто в нас нема аж такої проблеми з вчителями.
Угу.
Проблема більше є з учнями, бо все-таки, якщо брати педагогів, то виїхало орієнтовно два-два з половиною відсотки, так? А учнів виїхало десять відсотків. Це набагато більше.
Ще одна тема, яка точно має стосунок до, до освіти. Перепрофілювання гуртожитків під житло для людей, які приїхали сюди, втікаючи від, від бойових дій, які відбуваються. Наскільки це впливає на поступлення в заклади фахової і вищої освіти?
На поступлення воно зараз не впливає, тому що відбудеться вступ і проблема виникне тоді, коли треба буде забезпечити житлом.
Угу.
Я сподіваюся, що це, ну, фактично розуміє більшість тих людей, які причетні до управління і освітою.
і регіоном. Тому зараз робляться зусилля для того, щоб хоча б частину переселити цих людей, які там мешкають. Це не просто. Я вам розкажу останній такий випадок, коли ми запропонували переїхати зі Львова в Жидачів частині мешканців. Вони не захотіли, але вони розуміють, що вони мусять виїхати, тому що е, там будуть жити ті самі учні з інших регіонів, в тому числі зони бойових дій, які, які зараз е, під час вступної кампанії потраплять, поступлять в наші вузи, в наші заклади профтехосвіти, і тим дітям в першу чергу потрібно забезпечити житло. А крім цього, голова адміністрації скерував кошти на ремонти тих гуртожитків в, в, на, на території Львівщини, де останнім часом ніхто не проживав, вони були такі досить в такому стані запущеному, треба сказати, і, власне, зараз там їх приводять до нормальних сучасних умов, і десь близько півтора тисячі місць буде в цих гуртожитках.
Угу. Це додатково, я так розумію.
Це додатково. Тобто можна буде запропонувати людям переселитися з закладів вищої освіти, з гуртожитків і з закладів фахової передвищої і профтехосвіти в ці нові, нові облаштовані місця для проживання.
Не менш критичне питання, яке обговорюється і довкола якого є багато, багато нюансів, це нові програми і нові підручники, за якими має відбуватися навчання.
Що стосується зарубіжної літератури, про яку йде дискусія, то експерти департаменту освіти порадили просто вилучити всіх російських письменників з зарубіжної літератури. Крім того, ми запропонували варіант інтегрованого курсу української зарубіжної літератури, але також звертаємо увагу на те, що ми би не хотіли віддати своє. До прикладу, експерти запропонували, що Гоголя не потрібно віддавати російській літературі, його просто треба вести в курс української літератури в перекладі е- і, і все. І так само там була дискусія по кількох інших письменниках. Решта всіх запропонували вилучити на тій підставі, що, знаєте, історія показала, що те, що називається російська культура, і ті письменники, композитори, митці, їм не вдалося змінити російський народ. Він як диким був, так і залишився, інакше би не нападав на сусідів. Тому ця культура не є ефективною, вона не потрібна нашим дітям. Якщо б це була культурна нація, яка б з нами дружила, це інше питання.
Фізично самі підручники вже будуть новими з врахуванням цих рекомендацій, чи, чи це буде просто відбуватися в процесі самого навчання, коригування, викладання?
Ну, зараз, зараз вже відбувається коригування, тому, наскільки я знаю, ближчими днями буде ухвалено рішення про доступ до електронних підручників, бо надрукувати зараз таку кількість підручників є неможливо через те, що нема таких коштів.
Угу.
Сподівалися на закордонні фонди, але коли закордонні фонди побачили, які це суми, то фактично передумали фінансувати друк тих підручників.
Угу. Е, я так розумію, що потім інформація, як користуватися цими електронними підручниками, буде доведена по, по освітній мережі.
Так. Так, це як тільки буде ухвалено рішення, то будуть відповідні е, інструкції і надсилання, як заходити, де, на яких ресурсах вони будуть знаходитися.
Е, які ваші прогнози є по бюджету, починаючи з вересня, по оплаті праці, бо так само є досить, ну, неоднозначні, неоднозначні думки і, і коментарі з цього приводу.
Що стосується бюджету, то ви знаєте, що всі практично програми, які були, всі освітні програми е, були припинені і всі кошти були переведені на потреби оборони країни. Це правильна позиція. Фактично в нас і спроможна школа, і е, інші речі, тобто дуже багато програм, це величезні кошти, це десь так, ну це дуже великі кошти для області і для країни. Крім того, десять відсотків освітньої субвенції теж е, забрали в фонд оборони. В такий спосіб е, освітяни фактично своєї зарплати напряму е, заплатили на підтримку Збройних сил України. Це, починаючи з червня місяця, приблизно шістнадцять відсотків від зарплати. І це є внесок освіти і в оборону, і в те, що вчителі роблять, то треба подякувати їм за те, що вони кормлять, поселяють, прибирають, навчають учнів і підтримують армію. Тому це кожному вчителю треба подякувати.
І воно, я так розумію, на такому ж рівні, ну, планується, що поки і залишиться.
Проблем з тих розрахунків, які в нас є, до кінця року проблем з зарплатами вчителів не повинно бути. До кінця року за даної ситуації ми втримаємо в таких рамках, як воно є, освіту.
Водночас на освіту, ну, в зв'язку з війною поклало ще багато якби додаткових функцій, мені здається. Це той випадок, коли там той самий директор школи має відповідати не тільки там за освітній процес, але за підготовку бомбосховищ, за ведення статистики і тому подібне.
Це не є компетенція директора школи, ані вчителя. Це є компетенція інших органів, просто це освітяни роблять добровільно, але воно потребує зміни. І я думаю, що варто міністерствам і органам управління, замість того, щоб дякувати перед першим вересня вчителям, зняти з нас проблеми статистики за ковідних хворих, бо коли ми запитали наших колег-поляків, освітян, а ви теж кожного дня подаєте статистику про те, скільки у вас хворих учнів?
Вони дуже здивувалися і сказали, для того є охорона здоров'я. І це правильно. Для того є сімейні лікарі. Це не питання освіти. Освіта має займатися виключно освітньою складовою. Але те, що освітяни зараз роблять, це просто вони є дуже свідомі і допомагають від вчителя початкової школи до департаменту освіти, кожного департаменту освіти допомагають фронту, прибирають, десь знаходять продукти, допомагають е, внутрішньо переміщеним особам, армії і, звичайно, намагаються і вчать дітей е, в тих умовах, в яких є.
Пане Олег, дякую вам за сьогоднішню розмову. Нам перемоги, дітям спокійного, спокійного навчання.
Дякую.